Це проєкт "Муз_Оборона" з піснею до перемоги.
Всім привіт! Мене звати Юрій Балацький.
А я Роман Краснобай.
Разом ми гурт ba.latskii.
Балацький – український інді-поп гурт.
Знову поодинці, знову пусті стакани, знову нездійснені плани, знову ми десь стоїм.
Єдиний наш кліп.
Дебютні пісні гурту зібрали більше мільйона переглядів. На пісні гурту записано десятки каверів.
Твої очі кольору неба, і ти прошепочеш мені щось на вухо.
Твої очі кольору неба, і ти прошепочеш мені щось на вухо.
Сором'язливо візьмеш мою руку, я бачу, готова рухатись далі, навряд мої спроби невдалі.
Ти так мало говориш, ти так мало говориш.
Ти так мало говориш, ти так мало говориш, але так багато робиш.
Ти бачиш, звідки ти починав і де ти є зараз, тому це дуже радує. Іноді таке треба передивлятись, щоб не здаватись.
Після початку повномасштабного вторгнення музиканти дали свій перший сольний концерт, на якому збирали кошти на допомогу ЗСУ, а також презентували свій дебютний альбом.
Останнє СМС від тебе, я тебе кохаю, ти тільки чекай мене, ти тільки чекай мене.
Роман з Харкова і Юра з Вишневого.
Да.
Знайомі, напевно, ми десь з 2011 року, 12-го року.
12-го років.
12 років разом граємо. Виникла ідея, ну,
Та відразу ми з такою ціллю і познайомились. Мені Юра написав
потрібен був барабанщик. На той час я Романа не знав, ну так, заочно. Я з ним грав в музичній школі. Отак і почалась наша довга дружба.
історія.
Так.
Да.
Ми грали в різних стилях, і рок, і панк-рок. У 2014 році ми створили спільний гурт з Романом.
Да.
Він називався «Ми на карті».
Але саме гурту ba.latskii так і не було ще тоді. Ми просто грали, пробували, шукали стиль, шукали звук, ми вчились.
На початку взагалі вокаліста не було. Типа, чуваки кажуть, треба співати. Я такий, окей, давайте буду співати. Не було басиста. Типа, давай на бас сядеш.
На басу.
Я купив собі бас, почав грати на басу.
Ну, грай. Ну чого? Ти ж тільки що грав.
Гурт ba.latskii почався з пісні "Потяг". Якби,
У 2021 році.
Час летить, як швидкісний потяг, занадто швидко. Я не можу зійти, чому ти не даєш мені піти?
а назву не вигадали ще. І я якось експериментував там якось з нашими прізвищами. Краснобай, ba.latskii, Краснобай, так, ba.latskii. Ну, в принципі, можна Ба обіграти як Краснобай, прізвище Романа, ну і Лацький мене додати.
У нас, що цікаво, все починається з того, що Юра дає толчок. Каже, я придумав куплет, і я там якусь партію накидав, і ми її починаємо розвивати.
У цього чувака дуже хороша музична чуйка, а я вмію писати. 24 лютого мені зателефонував мій найкращий друг 5 ранку, сказав, що почалось. До цього я з дружиною і тримісячним сином зібрав тривожну валізу. Не хотілося втікати, але вийшло так, що мені зателефонували, збирайся, сказали. І я зателефонував ще своєму знайомому, кажу, у нас є одне місце в бусіку.
Ти знайомий був я. Я відмовився, тому що залишився з сім'єю, і ми поїхали до бабусі з дідусем в Київській області.
Да. Куди їдемо? В Карпати. Їхали туди 2 дні. Був в Карпатах десь місяць-два десь. А потім вирішив сім'ю перевести в Варшаву до батьків. Сам, думаю, поїду в Хмільник до бабусі. Зателефонував Роману.
Да.
Що?
Я в Хмільник приїхав.
Да, і він теж в Хмільник приїхав. Ми ще в Хмільнику дивимося, несеться дуже багато лайків, коментів, все.
Да, кожен день просто по 100 відміток, якихось коментів, підписок.
Да.
А ми вже були відомі.
Я такий дивлюсь і думаю, так, треба збирати групу. Наш перший виступ відбувся в Октотавері.
24 липня на твій день народження.
А, да, точно, у мене було день народження, і ми вирішили зробити концерт. Відразу почали готуватись. Ми просто дали афішу на цьому хайпі. Ми думали, людей там прийде 50, може.
Ну, 100 максимум.
І робили вільний вхід, так як всі гроші переходили на Збройні Сили України.
Ми зробили так, що той, хто хоче заплатити на вході, той заплатить і переведе на банк.
Скільки може. Нас вийшло десь зібрати.
Та майже 20 тисяч.
Були підрозділи, в яких служили наші знайомі, деяких вже нема, на жаль. І типа, зараз я не можу зібратися. Секунду.
Да, загинув наш друг просто. Він був військовим і відразу пішов. Він був в теробороні спочатку в Вишневому, а потім, коли пішов контрнаступ на сході Ізюм, то він був задіяний там. На початку вересня він загинув. Пісня «Не побачу» присвячена нашому другу.
Пишаюсь тим, що в мене був такий друг.
Я тебе більше не побачу, я тебе більше не побачу, я тебе більше не побачу, я тебе більше не побачу.
Під час повномасштабної війни ми випустили перший наш альбом.
Який називається "Ти". Пісню "Тремтиш" ми написали восени 22-го року.
Про те, як люди грають в якісь психологічні ігри завжди. Що а тут я тобі не напишу, тут я тобі не позвоню, там ще щось. Але якщо ти не граєш ці ігри, в які грають люди, то ти не виграєш. Будеш сам. Несамотніми ночами ми сидимо тут назавжди. Сидимо тут по-справжньому. На вікнах твій подих малює картини в нашій теплій квартирі. За вікном холодна осінь, нам не холодно вже зовсім.
Я так хотів просто кохати, кохати тебе, без перебільшень, без складнощів, не входити в крайнощі, без заплаканих аркушів, без вологих віршів. Ти так тремтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу. Цю тишу пробиває голос твій, сьогодні не самотні ми. Ти так тремтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу. Цю тишу пробиває голос твій, сьогодні не самотні ми. В нашій кімнаті сьогодні так повно любові, іноді доходить до болю, іноді доходить до болю, люблю. Скільки помади витримає моє вікно, картини і драми побачить воно. Я все замалюю червоним вином, нам здається, що ми доросли, нам досі сняться однакові сни. В моїх словах немає одягу, не відчувається тепла в твоєму подиху. Нам здається, що ми доросли, нам досі сняться однакові сни. В моїх словах немає одягу, не відчувається тепла в твоєму подиху. Ти так тремтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу. Цю тишу пробиває голос твій, сьогодні не самотні ми. Ти так тремтиш від моїх дотиків, моя душа давно без одягу. Цю тишу пробиває голос твій, сьогодні не самотні ми. Не самотні ми, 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 не самотні ми.
От "Ти так мало говориш", Юра взагалі написав всю лірику сам.
У мене був холодний текст, я швидко накидав куплети, приспіви і просто поприбирав звідти слова паразити, і ось так вийшло все.
Ти так мало говориш, ти так мало говориш, ти так мало говориш, але так багато робиш.
Ми її випустили в 21-му році, рік вона нікому не була потрібна, ця пісня.
Але ми знаємо, як вона стала відомою, тому що якась дівчина в TikTok зробила якесь відео під цю пісню, а в неї було багато підписників. Напевно, її підписники почали підхоплювати.
Хто сказав, щастя не в простих речах, коли мій светер на твоїх плечах. Бачу вогонь у твоїх очах, серце б'ється гучніше, хоча я пам'ятаю досі, як ти ходила боса і теплу білу постіль, така десь о шостій,
Але якби пісня була не хороша, то, я думаю, нічого б не вийшло. Більшість наших пісень – це тематика кохання на відстані.
Це те, що відгукується у мільйонів людей. Пісня "Ти сонце, я сніг" вийшла у вересні 22-го року. Ми її доволі довго писали, підбирали формат, підбирали звучання, бо вона для нас не в звичному звучанні представлена.
Вона теж про <laughs> відносини, але на відстані теж. На той час я не міг писати по-іншому. Дуже тяжко було, а треба було кудись дівати це те, що відбувається зі мною. Це завжди важко. Не можу це передати словами, можу це передати в пісні.
вкотре збираю свій корабель, крізь шторми женусь за твоїм силуетом у цьому залізному морі. Чим темніша ніч, тим ясніші зорі, ти мій берег, я твій океан, тепер мої каюти пусті, розмови німі, коли поруч не ти. Довкола пустелі, червоні постелі, Ті стелі, розбиті кораблі об залізні скелі. Ми як пірати, тільки я п'ю, ти ні. Та хто ж нас вчив виживати на такій глибині? Бо ти сонце, я сніг, без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене, валюся з ніг. Віддаю тобі останні зорі, ти сонце, я сніг, без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене, валюся з ніг. Віддаю тобі останні зорі. Знаходжу в собі сили, щоб хвилі не накрили. І ще хвилинку тут посидим, в моїх каютах так повно диму, ми пливемо, мабуть, не з тими, хто навчений пірнати, їм так далеко до пернати. Довкола пустелі червоні постелі, пробиті стелі, розбиті кораблі об залізні скелі. Ми як пірати, тільки я п'ю, ти ні. Та хто ж нас вчив виживати на такій глибині? Бо ти сонце, я сніг, без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене, валюся з ніг. Віддаю тобі останні зорі, ти сонце, я сніг, без тебе мій океан, мертве море, розтопила мене, валюся з ніг. Віддаю тобі останні зорі.
Побажати хотілося б перемоги нам, це в першу чергу, але щоб і люди робили для неї теж щось.
Да, не просто чекали перемоги.
Типа, да, не чекали перемоги, типа, ми зараз відсидимося, все буде нормально. Хочеться, щоб дружина повернулась вже з дитиною, щоб я виховував сина далі.
А то й не одного.
А то й не одного, так.
<laughs>
Батьків хочеться побачити, вони вже старенькі трошки там
Да, до речі. І щоб українські сім'ї знову об'єднались, всі повернулись в Україну
з фронту, з-за кордону.
і відсвяткували перемогу.
Це проєкт "Муз_Оборона" з піснею до перемоги.